Ну от як вони працюють, трактора. Тут багато їх. Що там після них можна знайти, не знаю. Вони по 10 разів проходять в активному поиску. Вон включена оця вся його дробілка. Ну, поліцейських було куча. Розганяли тут людей з автоматами. Щось вони цей год переборщили. Привіт, друзі! Ми з Аллою вийшли на коп. От, давно не були на копі. І от дивіться, що є у нас на пляжі на Ламаті. Така тортуга, ой, черепаха яйця одложила вон там. Вон там вона одложила яйця. Весь Фейсбук забитий цією новостю. 57 яїць, по-моєму. От дивіться, як тут організовано. Espacio reservado. Місце зарезервіровано для тортуги, <laughs> для черепах. Волонтери тут сидять, наблюдають, щоб ніхто не нарушав. Atención, що там зона? А, видеонаблюдение тут. Ця, ну, коротше, не безпокоїть тут нічого, там камера вон. <laughs> А ми на копі. Алла знайшла 40 копійок, а я 5 копійок. 5 центів. Так що поки що нема. Там вже один ходить. Ну, побачимо, що буде. Собаки. Так що пляж принадлежить не тільки людям, а й черепахам. Вони тут спокон віков яйця відкладали. Ну, тут було написано, що внимание, черепаха, там все таке. Но я її ніколи не бачив. А тут, да, є. От тут є якийсь сигнал. Давайте провіримо його. Це інтересно. Перший <laughs> нормальний. А ну. Та-дам! 50. Так, тут ця монетка і тут що то ще? Щось тут. Вроді як 2 євро. Ну, ви знаєте.
Да. Це 2 євро. Дві монетки. Тут і тут. 2,50. Нормально, Алла там он наш в краю. На цьому місці ще є монета. Отут. А, чи я її побачив? Да. Це 20 центів. 2,70. Ні, тут ще є. Це вже довго я шукаю. А, о, 20. Старенькі такі. Зараз ще махну. Не знаю, чи буде. Так, металодетектор каже, ще є. Вон там. Так, ще 2 євро. Так. Там щось. А ну. Так, 10 центів 10. Так. Це розсипуха. Ладно, зараз подивимося ще. Ні, все, там уже немає. От на одному місці стільки накопав. Оце в мене, можна сказати, одна находка. Більше не було поки що. Щось хороше. Давайте провіримо. О, 1 євро. Німецький. Ну, теж він такий зачуханий трошки. Нічого. Алла каже, золото знайшла. Ну, ми вже знаємо ці трюки. Може і обмануть. Сікільдявка.
Сикельдявка пацакская!
Ну що, я людям сказав. <laughs> А ну. Ага.
Ну, воно як на серебро дзвонить.
Ну, це як Алла золото знайшла, то це не обов'язково. <laughs> Ну, все одно прикольно. Не знаю поки що. Це може бути серебро, а може бути нічого.
Ну, воно дзвонило як на серебро.
А, да, це ж можна провірити, як воно дзвонить. А ну стой. А ну.
Ні. Це біжутерія. І дзвоне як монета. Це може бути біжутерія. Ну, потім розкажу. Я зараз не бачу. І манюсеньке. Це детське. Ну, все одно находка. Дощ у нас починається. Такий маленький. Це странно. Ціле літо не було дощу. У нас вже воду з басейнів беруть для полива.
Є монетки.
Ну. Так, Валя. Сейчас подивіться на її глаза. Сейчас я покажу свої находки.
Угу.
<laughs> Вона любить двойки. <laughs> Алла каже, в неї хороший сигнал. Ну, давайте подивимося в прямому ефірі. Ніхто не знає, що це. О! 1 євро. Поздравляємо. Супер. Алла каже, що ще є у неї щось інтересне.
Ще щось є. Не знаю, що.
А ну. Так. О, 20.
20.
Супер. Алла каже, на моєму місці знайшла.
50 копійок.
Ну, пропустив, що тут. А може, я тут і не ходив. Дощик у нас. Ну і море, бачите, яке штормить. Тут відкрите море завжди. Волны отакі. Там в городі більш-менш. Тут отак. Так, у Алли щось є там. Вже собрались виходить, дощ іде. О, скільки монетка?
50, наверное.
50. Клас. Ну, йде дощ, і вже пора на роботу, але ми потому і у нас довго не було відео, тому що Алла працює, а я один, не виходить в мене одного. Саме краще вдвоєм.
Так, ще щось є.
Ще є сигнал. Прямо тут, вже на виході. А ну, що ж там у Алли? В прямому ефірі.
20.
Так, 20, да?
Да.
Нормально, поздравляем. Все, дощ. Йдемо до машини. От результат нашого копа 14,50. У мене 6,10, остальне у Алли. Це оказалось серебро. Є проба 825. Детське кольцо, ну і камінь провіримо. Ну, я не думаю. Ну, нормальний коп. Це нормальний. Хорошо. Ну тільки дощ. От подивіться, дощ це рідко. Я ж кажу, ціле літо не було, а зараз от дощ. Ну хай йде. Нема води. У нас засуха. Ну добре, давайте, всім пока. До зустрічі.